та місячна зоря, на ясна я видно, хоч голки збирай, вийди кохана я працею з хоч на хвилиночку, вгай. сядемо в купості тут під калиною і над панами я. Па. Глянь, моя, рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, бідонько, тепло, ні вітру, ні хмар, я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке мов жар. Ти не лякайся, що ніженьки босії, Змочиш холодну росу, я ж тебе милая аж до хати ноньки, сам на руках віднесу, небо не зміря не всипане зорями, що то за Божа краса, перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса. Перлами ясними ген під тополями, Грає краплиста роса.